Привіт, привіт, друзі! Я Кавунчик, головний турист, оптиміст та патріот нашого міста. Я веселий, усміхнений і готовий мандрувати знайомими місцями Херсона. Ну що, друзі, тримайтеся міцніше, рушаймо до першої локації, з якої починався Херсон. Гей-гей, не відставайте! Хто повільно рухається, той ризикує стати варенням. Отже, встаємо на ніжки, пішли!
Ми йдемо, ми шляхи долаємо, перешкоди ні на мить нас не можуть зупинить.
Ого! Очаківські ворота, і саме з них все починалось. Гляньте, які вони старі, що навіть вітер проходить із повагою. Колись через них в наше місто в'їжджали герої. Якщо придивитись, вони бачили стільки історії, що навіть моє насіння шепоче. Слава Херсону! Наш Херсон теж стоїть міцно, як ці мури, і навіть коли дує вітер, ми не падаємо, тому що жителі міста незламні, як херсонські кавуни після дощу. Саме тут зараз на нас чекає відеоекскурсія по Херсону, щоб згадати, яке наше місто гарне, мужнє й незламне.
Херсон – моє місто. Херсон був заснований 247 років тому як фортеця та перша база Чорноморського флоту. Херсон запозичив свою назву давньогрецького міста Херсонеса. З грецької означає півострів. Півострів, омитий водами Дніпра, його притокою Кошевою. Херсон схожий на півострівну підкову щастя. Спочатку на місці Херсону було поселення під назвою Більховище. Поблизу міста існував перевіз із поселенням і укріпленням, яке було засновано на землях Запорізького війська запорізькими козаками. Через перевіз переправляли на правий берег видобуту в прогноях сіль. В ньому постійно перебували до двох сотень козаків, чумаків, плотогонів і корчмарів. Після зруйнування Січі Херсон став центром губернії. У місті розвивалось цивільне суднобудування, виростали підприємства з переробки продукції сільського господарства. Десятки мільйонів пудів хліба щороку вивозили звідси до Великої Британії, Німецької імперії, Данії та інших держав. Цей славний край усі ми добре знаємо, він особливий серед всіх степів. А зараз екскурсія по визначним пам'яткам і символам міста. Пам'ятник першим корабелам, фрегат, найвідоміший символ міста, розташований на набережній. Херсонська фортеця – історична споруда, що стала початком міста. Краєзнавчий музей.
музей природи, художній музей імені Шовкуненка і дитяча музикальна школа або будинок Блажкова, на замовлення якого й був збудований цей дім, а також парк Слави та академічний та драматичний театр імені Миколи Куліша. Але все змінилось 24 лютого 2022 року з початком війни. З початку березня 2022 року місто перебувало під тимчасовою російською окупацією, незважаючи на значний опір з боку місцевого населення. Численні мітинги та акції на підтримку України були дуже масовими, однак російська сторона з агресією розганяла будь-які протести та з особливою жорстокістю карала людей у катівнях за непокору. 11 листопада 2022 року під час контрнаступу в Херсонській області України місто було визволено Збройними силами України від російських окупантів. І ось настала ця щаслива днина, така жадана і святкова мить. Херсон вже наш, Херсон – це Україна, жовто-блакитний прапор майорить. Серця радіють, душі всі щасливі, здійснилися найкращі із бажань, а наші воїни безстрашні і сміливі зніяковіли від обіймів і вітань. Херсон – це вільне місто, вільні люди, не буде завойоване ніким, ніколи вже російським він не буде. Херсон – це Україна навіки.
Ну що, йдемо далі, бо я вже розігрівся, як на сонці біля Дніпра. Стаємо на ніжки, пішли.
Ми йдемо, ми йдемо, ми шляхи долаємо, перешкоди ні на мить нас не можуть зупинить.
Увага, спортсмени, розігрілись? І йдемо до місця, де навіть я хочу вийти на поле, на стадіон «Кристал». Фух, оце поле! Тут кожен відчуває себе чемпіоном. Тут м'яч летить швидше, ніж я з гірки. А спортсмени такі ж сильні, як наша громада. Бо кожен удар по м'ячу – це ще один крок до перемоги. Рух – це життя, а ще гарний настрій і сила. Тож і нам час підзарядитись енергією, бо у нас тут руханка.
На нашій планеті прекрасній лиш милий один серцю край. Небо блакитне і зіроньки ясні, ти гарна земля, наче рай. Я й ти, я й ти, Ніде правди діти на своїй землі святій. Ми щасливі діти. Хай в цілому білому світі панує краса і любов. За все, що дала нам земля наша рідна, ми дякуємо їй знов і знов. Я й ти, я й ти, ніде правди діти на своїй землі святій. Ми щасливі діти. Давайте ми всі, любі діти, посіємо щастя зерно. Тут нам жити, тут нам любити, тут нам творити добро. Я й ти, я й ти, ніде правди діти на своїй землі святій. Ми щасливі діти. Я й ти, я й ти, ніде правди діти на своїй землі святій. Ми щасливі діти.
Швидше, поки мене комарі не наздогнали. Йдемо далі. Ставайте на ніжки, пішли.
Ми йдемо, ми йдемо, ми шляхи долаємо, перешкоди ні на мить нас не можуть зупинить.
От і парк. Кажуть, в Шевченківському парку так красиво, що навіть горобці читають вірші, а голуби знають, що ми незламні. Тут навіть повітря пахне спокоєм, а листя шепоче: «Херсон живе!» І я шепочу собі теж під носа: «Люблю тебе, Херсоне!» Але сидіти ми тут не будемо, бо на нас чекає гра, в якій ми зрозуміємо, які ж вони наші воїни-герої, які визволили наше місто з окупації.
Дидактична гра «Воїн який?». Низький уклін захисникам щодня і в дощ, і спеку стоять на варті нашим снам і захищають землю. Дітки, а давайте ми з вами спробуємо описати військового. Який він, український воїн? А допоможуть нам картинки-підказки. Воїн який? Український. Воїн який? Сильний. Воїн який? Міцний. Воїн який? Вільний. Воїн який? Сміливий. Воїн який? Мудрий. Воїн який? Веселий. Воїн який?
Добрий. Воїн який? Залізний. Молодці, малята! Українські воїни найкращі. До нових зустрічей!
Ну що, котимося далі, бо я вже трохи застоявся, аж боки сверблять від енергії. Стаємо всі дружно на ніжки, пішли.
Ми йдемо, ми йдемо, ми шляхи долаємо, перешкоди ні на мить нас не можуть зупинить.
О, театр, моє улюблене місце. Кажуть, я занадто драматичний, коли падаю з прилавка, але в цьому театрі мене б точно взяли на головну роль. Кавун, який котиться до перемоги, бо у кожного херсонця є свій сюжет. Хоробрий, щирий і світлий. Але сьогодні головні зірки ви, бо саме тут буде вікторина про Херсон. Зараз ми перевіримо, хто знає своє місто краще за мене, круглого гіда.
Вікторина «Моє місто Херсон». В якій країні знаходиться місто Херсон? Німеччина, Польща або Україна? Місто Херсон знаходиться в Україні. На якій річці розташоване місто Херсон? Дністер, Дніпро або Дунай? Місто Херсон розташоване на Дніпрі. Яке море знаходиться поруч з містом Херсон? Чорне, Каспійське або Середземне? Поруч з містом Херсон знаходиться Чорне море. Як називається головна площа міста Херсон? Площа Філармонії, Майдан Незалежності або Площа Свободи? Це площа Свободи. Які птахи живуть у плавнях біля Херсона? Чаплі, пінгвіни або папуги? Чаплі. Який вид транспорту можна побачити на Дніпрі біля Херсона? Літак, потяг або корабель?
Біля Херсона на річці ми можемо побачити корабель. Що є символом Херсонщини? Банан, груша або кавун? Символом Херсонщини є кавун. Як називається місце, де люблять відпочивати херсонці біля води? Поле, стадіон або набережна? Так, це набережна міста. Які овочі з Херсона вважають найсмачнішими? Капуста, огірки або помідори? Так, найсмачнішими є херсонські помідори. Що восени збирають на полях Херсонщини? Сніг, листя або врожай? На полях Херсонщини збирають врожай. Дякую всім за увагу. Херсон – це Україна.
Ну що ж, друзі, рушаймо! Кавунова енергія не вичерпується. Стаємо всі на ніжки, пішли!
Ми йдемо, ми шляхи долаємо, перешкоди ні на мить нас не можуть зупинить.
О, знайоме й любиме моє місце, скільки тут ароматів! І я серед них головна зірка сезону. Центральний ринок, душа міста, тут пахне життям, кавунами й оптимізмом. Але сьогодні не до торгівлі, бо тут нас чекає пальчикова гра. Пальчики танцюють, мов продавці, що рахують решту. Весело й моторно.
Пальчикова гра «Кавуни». На баштані, у долині спіють кавуни та дині. На баштан прийшли і ми рахувати кавуни. Я рахую. Раз, два, три. Це херсонські кавуни. Ось четвертий круглий взятий, п'ятий велетень, що не піднятий.
Раз, два, три, чотири, п'ять, треба їх порахувати. І великі, і малі, за смаком всі, як меди. Наш кавун – символ Херсона, хоч не всі ми зараз вдома. Рідне місто пам'ятаєм і з днем звільнення вітаєм. Нас чекайте, кавунці, кавунці молодці.
Ну що ж, друзі, рушаймо! Кавунова енергія не вичерпується. Стаємо всі на ніжки, пішли!
Ми йдемо, ми шляхи долаємо, перешкоди ні на мить нас не можуть зупинить.
Обережно, не посковзніться, я котитимусь прямо до води. Дніпро мене кличе, але я чемно скажу: дякую, я плаваю погано. Дніпровські хвилі ніби кажуть: тримайся, Херсоне, і ми тримаємося разом. Ах, краса! Вітер дмухає, хвилі блищать, чайки співають. От він, справжній Херсон. Саме тут ми трохи зупинимось, бо час для майстер-класу. Зробимо щось гарне своїми руками, щоб прикрасити наш дім і серце міста.
Ну що, друзі, з останніх соків котимось до головної площі. Стаємо всі на ніжки, пішли.
Ми йдемо, ми шляхи долаємо, перешкоди ні на мить нас не можуть зупинить.
О, я вже бачу прапор. Час прибрати смужки і стати струнко. Йдемо урочисто, це ж площа Свободи. Тут кожен камінчик пам'ятає, що херсонці незламні, а Україна єдина. Ми як насіння в кавуні, разом сильніші. Площа Свободи – це серце нашого міста. Тут завжди відчувається гордість, сила і любов до України. А зараз тут звучатимуть вірші від дітей. Теплі, щирі, справжні, як херсонське сонце. Бо поки звучить дитячий голос, Херсон живе і дихає.
Херсон, один на миллион, ты в нашем сердце жажды. Ты наш герой, наш рідний край, воїн добра відважний.
Херсон незламний. Ти так щиро і добре нас зустрічаєш, своїм затишком вулиць і скверів вражаєш. На жаль, руйнують тебе увесь час, але повір, що ти вистоїш заради нас, коли в місто повернуться люди, твою мужність міст ніхто не забуде.
11 листопада така чудова дата, коли в наш незламний Херсон зайшов бойовий батальйон. І зразу старі і малі назустріч солдатам пішли. Хто плакав, а хто обіймав, хто прапор на себе вдягав. Нарешті прийшли ЗСУ і дали відсіч ворогу. Звільнили нарешті Херсон, здійснився наш чудовий сон.
Осінь в Херсоні чарівна пора. Багато подій приносить вона. Народження міста ми відзначаємо. На Мельпомені театри збираємо. Осіння пора знакова для народу, адже вона приносить нам свободу.
Стій, стій, стійте, не поспішайте закривати мандрівку. Тут ще має виступити головна шефиня нашого свята, наш директор Інна Миколаївна, бо без неї ж подорож не завершиться як слід. Адже вона тут усе тримає під кавунячим контролем. І без її вітальних слів навіть я не зможу докотитись до фіналу. Дякуємо, Інна Миколаївна, за гарні слова, але я сьогодні находився добряче. Адже кожна зупинка – це посмішки, пісні, рух і любов до нашого Херсона. Ви справжні маленькі герої великого міста. Пам'ятайте, коли ми разом, ми незламні. Коли ми усміхаємось, ми непереможні. І коли навіть кавун говорить і співає, Херсон живе і квітне.